Без Бога неможливо перемогти ворога. В Старому Заповіті був такий чоловік Мойсей. Ви знаєте, це був пророк, поводир свого народу. І він виступав не один раз, захищаючи свій народ. І одного разу, коли було військо Амалика набагато більше, він молився, піднявши руки догори.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Всім доброго дня. Слава Україні! Ну що, пані та панове, ми тут зібралися і сердечно радий всіх вітати на цій прекрасній благодійній події. Це ярмарок, який носить горду назву "Віримо в Бога, допомагаємо ЗСУ". І справді ми сьогодні будемо займатися благодійністю тут, в Гаях Гречинських. Я думаю, що ми всі докладемося до цієї хорошої, гарної, теплої справи, яка допоможе нашим хлопцям ще краще воювати, ще більше знищувати Воїнів цих Російської Федерації, так званих. І прошу вашої мегаактивності сьогодні вкладати гроші в те, що називається нашим українським вільним майбутнім. А зараз, як і годиться, для початку свята звучить державний гімн України.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Слава Україні! Всі виручені гроші йдуть на Збройні Сили України, а саме ми сьогодні намагатимемось збирати кошти на автомобіль, який поїде туди, на передову, на фронт. Я сподіваюся, нам це сьогодні вдасться або повністю, або частково. І, звичайно, будемо збирати на пічки типу буржуйка, от такі от пічки, які зможуть в наметах великих і маленьких обігрівати наших з вами захисників. Ще ми проведемо з вами лотерею. Лот можна буде придбати, потім я вже скажу, скільки лот буде коштувати і де це можна буде зробити. Тобто, придбавши лот, тобто закинувши гроші, придбавши лот, ви з цим лотом залишаєтесь до кінця, тому що буде пізніше розіграш. І хтось з вас виграє класні, цінні призи, про які я теж скажу вже трішечки пізніше.
Слава Україні! Ну так, це справді справа колективу, з яким я працюю з перших днів війни, і тому я хочу, щоб ви побачили їх усіх. Мій колектив, мої волонтери, запрошую вас сюди. Перших 5 місяців це день у день працювали, зараз уже рідше, але щоб ви розуміли, що це була самовіддана праця, коли треба було, що треба було, вони завжди відкладали свої справи, вони відкладали справи з родиною, і вони приходили і робили так, щоб нашим військовим, нашим захисникам було легше. Крім того, я надзвичайно вдячна ще всій громаді Гаїв Гречинських, які мені допомагали, надихали, підтримували. Ось оцей прапор, це нам підписували наші хлопці, військові. Це ще не всі, бо ми щось, я про це подумала вже аж літком, де могли, ми передавали, і нам це практично кругом нуль. І перша лінія, хлопці, які їх відвели з нуля, підписували нам цей прапор. Він є дуже цінний, знамено, верніше, українською мовою. Він дуже цінний є для нас, для кожного. І я думаю, коли буде перемога, то він буде заповнений повністю, і ми зможемо зробити так, що кожен прийде і сфотографується з цим стягом. Андрій Михно, оплески.
Назар Дзіковський. Руслан Мадзійчук. Ткач Лариса. Знаю, що Лариса, фамілію не знаю. Я? Світлана Андрієва. Мулик Оксана. Фамілію. Каже, просто Віта. Слава Україні!
Все, то, що ми продаємо, все сьогодні піде на цей дрон, що ми так довго на нього збираємо. Думаємо, що нам тих грошей не вистачає, може, що не вистачає, можливо, зараз і вистачить. Підприємці також нам надали от одяг, футболки, також вони для тої справи. Всю продукцію надали нам безкоштовно, і ми їх продаємо для... Ці гроші всі будуть спрямовані на Збройні Сили України.
Я не знаю, їх нам просто принесли. Продати. Іди туди, продавай.
Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Великої години пожеж війни із полум'я вогнів плекав нас мір по втраті України, кормив нас гнів і гнів до ворогів, плекав нас мір по втраті України, кормив нас гнів і гнів до ворогів. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрублений
За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад.
Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна — то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя, я кращої в світі країни не знаю.
Молодець.
Єднаймося, браття, бо винищать нас, як будемо ми поодинці. По рідній землі знов комуна повзе. Мені страшно за нас, українці. З дітей наших зроблять рабами повік, як будемо ми поодинці, як нас на коліна поставить москаль, не встанемо більше, вкраїнці. Забути заставлять, хто нас породив, як будемо ми поодинці. Згадаймо, за що у могилах лежать герої, мої українці. За волю вітчизни підемо у тан. Не будемо ми поодинці, бо з нами Бандера, Шухевич Роман, бо з нами Господь, українці. Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Шановні, саме тому, що ми з Богом і що ми не єдині, а разом, ми сьогодні зібралися тут, в цьому гарному селі Гаї Гречинські, щоб підтримати Збройні Сили України. А Збройні Сили України – це не тільки, як вже було сказано, воюють з зброєю в руках. Ми воюємо піснею, ми воюємо, відстоюючи нашу культуру, нашу мову, кожне наше слівце.
Там за горою, десь там за крутою, там ключ зняли, там стрілися чорні крути журбою, там ключ зняли, там стрілися чорні крути журбою. Один з них закряче, а другий заплаче. Ой, скільки ще цвіту війні тій поляже, ой, скільки ще цвіту війні тій поляже. Ой, вороне, брате, чекай, та кризму іще не справляй, повернуться з бою брати і друзі, кохані сини.
Тож нехай українська пісня, українська мова, вона рідна, нехай буде господинею на своїй землі, але не наймичкою, щоб так було завжди.
Мова українська, сонце моє ясне, вишита сорочка та намисто красне, білий цвіт калини, пісня журавлина, будь благословенна, рідна Україно, мова предвічна, батьківський краю, тебе як матір не вибирають. Ти в тиші ночі, в шелесті поля, нас поєднала навіки доля.
Гарний фільм. І він буде показаний після вже перемоги, я впевнений. Піднімаємо? 1400 гривень. Пані, перевірте, чи у вас є такі гроші. Дійсно, давайте гаманець відкрийте. Дайте ще. Жіночки, мужчини. Ще раз нагадую, що всі, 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 всі гроші до копієчки, які зібрані тут, і ми про це прозвітуємо. Дивимося ще, так? Чи в нас є? Все, вже немає грошей? 1500 гривень раз. Хто? Руки не бачу. Руки вище піднесіть. 1500 гривень два. Як цей чоловік переживає, щоб більше ніхто не підніс руку? Тому що це ж далі потрібно буде підносити ціну, я розумію.
Я знаю, скільки він коштує.
Що, серйозно? Пані Наталя, я вас зрозумів, я почув. Бачите, організатор бере все в свої руки поки що, тому що вона знає справжню ціну цього мангалу. Ви дослухайтесь. 1600 гривень, пані Наталя, так? 1700 гривень. Є така ціна, вона зафіксована за і до копійки. Кожна гривня потрапить туди. Мангал зараз з патріотичними надписами. Гривень 2. Пані Наталя серйозно вмикається в боротьбу. Ваш крок. 1800. Добре, вперто, гарно. Хто дасть більше? Подивіться в свої гаманці. Я впевнений, що ви прийшли.
Завершуємо. Я плачу 2000, ви платите 2000, бо таких мангали є два, і ми отримуємо мангали і отримуємо купу грошей для наших хлопців.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наша сотня добре б'ється, йде до бою, ще й сміється.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Хай ніколи не в'яне калина під вікном українських осель, і співає українська родина найгарніших у світі пісень. Поєднаємо щирі молитві, хай біда оминає наш край, ми в горі мовчати не звикли, тож співай, моє серце, співай. Друзі, не сумуймо, навіть як болить, хай душа радіє, пісня хай звенить над країнським садом, сонечко сія, будьмо всі щасливі, разом ти і я.
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо. Я ж країну серцем всім люблю, глянув далеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край.
Оплески. Прапор залишається в волонтерському центрі, так. Ну що, так, цей вже номерок можна відставляти. Далі не дивимося, щоб все було чесно. Наступний лот у нас такий от тризуб. Номер 16. Ти сюди. Номер 16. Ні, ну немає наступних, все правильно. Все правильно. 48. В кого 48 номер? Є у нас оплески, 48 номер.
Це також унікальна річ.
Унікальна річ, зараз Наталя розкаже, що це за річ.
Так, я хочу сказати, що хлопці зібралися і сказали, ми робимо патріотичні речі. І ці хлопці постійно возять ще на фронт свою допомогу. І ото саме ото цей тризуб, вони возили такі тризуби, вони возили хлопцям туди, щоб підтримати їхній дух. Цей лот, хочу сказати, так, який у нас 18-й.
Слухайте, 18-й ніби був чи ні?
Ні, не був, 48-й був, перепрошую.
16.
Є, номер
18-й лот. Це є унікальна річ, яка зроблена по замовленню Мустафи Найєма. Для наша коза Дереза виконувала оці унікальні іграшки, і вони коштують 300 з лишнім гривень. Це от саме той трактор, який тягнув москальський танк. Це три.
33-й. І це братик виграє.
Так. Прошу.
Братик виграє.
Цей лот це нам передали також волонтери і люди, які небайдужа доля України з Вишнівця.
23-й. 23-й. Будь ласка, оплески цій прекрасній жінці, тому що вона отримує от таку прекрасну річ.
Так, це також ручна робота, тобто я дуже рада, що вона принесе комусь задоволення і буде для вас пам'ятною. Також вишивалася в дні війни.
Песик Патрон. От така також ручна робота. І також від кого це?
Це коза Дереза, так.
Від кози Дереза. Так, ще один номерок у нас випав. Це номер 50. 50. Є в нас номер 50 сьогодні? Є! Прекрасно. Давайте поаплодуємо переможцю і цього лота.
Ручна робота, дівчата сиділи і думали, як можуть допомогти армії, і вони виконували такі речі, які продавали також більше 300 гривень. Ну, тут хто отримає, також буде мати надзвичайну пам'ятку. Разом ми Україна. Я думаю, що це дуже символічно.
77. Номер 77. 77. Це прекрасна жіночка підходить до нас. Тепер будете мати модну сумочку, що
Можете використати для себе. Якщо це вас не буде зацікавити, ви можете цей сертифікат подарувати комусь з своїх рідних, близьких. Це буде також унікальна річ. І
буде підходити до людини, яка під номером 45. Є у нас? Будь ласка, ще один представник нашого волонтерського цеху Руслан Мандзійчук. Будь ласка, йому оплески, тому що його гроші йдуть сюди. Не знаю, кому ти ту табличку подаруєш, тому що ти не... Чим більше ми зберемо грошей на таких ярмарках, на таких різноманітних гарних благодійних подіях, тим краще буде тим воїнам, які наближають нашу перемогу. Тому слава Україні!
Героям слава! Неймовірно вдячна всім вам, хто підтримав, хто надихнув, хто словом, хто ділом давав мені можливість не опуститися тим крилам і організувати це дійство. Спільно ми зможемо уже нашу перемогу відсвяткувати взагалі грандіозно, і у нас буде дуже багато спогадів, які дадуть нам можливість просто-напросто розуміти єдність і Суть нашої незламної нації. І ще хотіла сказати для вас, мешканці мої шановні, що цей ярмарок організовувала тут, тому що хотіла відчути вашу підтримку.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.